За 23 рішення прийнято.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Укрпалетенерджі» будуватиме когенераційні електростанції на базі газопоршневого двигуна для «Житомиртеплокомуненерго». Таке рішення ухвалили депутати Житомирської міської ради під час 44-ї позачергової сесії. Станції встановлять на об'єктах теплокомуненерго. За словами Дмитра Рогожина, директора комунального підприємства «Житомиртеплокомуненерго», «Укрпалетенерджі» самостійно запропонували свої послуги. Товариство уклало угоди із іншими містами України. Тепло, яке генеруватимуть установки, «Житомиртеплокомуненерго» купуватиме за тарифом на 5% меншим від поточного.
Газопоршневі машини, газові генерації, вони розкуплені на 2 роки, майже на 2 роки вперед, їх немає. І хто перший став графік постачання, тот і зможе побудувати ці потужності. Це компанія і постачальник, і виробник. Тому що це конгломерат двох великих компаній МВМ, це виробник з Німеччини, засновник компанія Mercedes, а на даний час це партнери з Caterpillar, і компанія RSE, це чеський виробник додаткового обладнання, там котли-утилізатори, електроніка, або самі контейнери для розташування цих машин, додаткового генератора на обладнання. Це дві таких компанії, з якими «Укрпалетенерджі» заключила договір на постачання цієї продукції. І ще 2 місяці тому ця продукція була викуплена до кінця 2025 року.
Нагадаємо, що до кінця 2024 року комунальне підприємство «Житомиртеплокомуненерго» планує встановити 6 газопоршневих станцій. За словами Дмитра Рогожина, це машини, які працюють до 80 тисяч годин роботи до капітального ремонту.
Дмитра Рогожина, директора «Житомиртеплокомуненерго», підприємство планує використовувати газопоршневі.
Споживаючи природній газ, станція перетворює хімічну енергію газу у теплову енергію, яка перетворюється в електричну.
Не встановлять газопоршневі станції, тепло до осель житомирян у випадку знеструмлень подаватимуть за допомогою генераторів на дизельному пальному.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.
Його вартість на тариф не вплине.